Моя творчість складається з двох періодів. Періодів шістдесятництва, шістдесятих років, коли я свої збірки переважно вони ходили по руках і виходили за кордоном. Але це поезія, так би мовити, періоду, коли було якесь національне відродження, невеличке, але все-таки воно відбувалося, з'явилися гарні поети-шестидесятники у Києві. Ну і тут у Львові теж ми до, до деякої міри ожили і писали вже таку поезію, яку ми хотіли, ну і яку ми вміли писати. Перші мої збірки це відчини, це називається, я потім вже так назвав їх, «Пробуджена муза». Тобто та муза, яка пробуджувалася до життя після розстріляного відродження, після тої мертвеччини, Сталіновщини, того, ну, тих часів, коли можна було вже щось про щось говорити. І основною збіркою того часу, такою першою, хоч то вона не була перша, але е, була збірка, яка називалася «Відчинення вертепу». І, ну, напевне, я з неї почну читати. Але передувала ці відчинення вертепу, передувала така збірочка «Вогонь Купала», яка вийшла офіційно в Києві в п'ятдесят шостому, о, то сімдесят, шістдесят шостому році, і яка тут була у, заборонена на Західній Україні, тобто її сюди не довезли е, книготорг, тільки десь там продавалася на Східній Україні, але все-таки вона була. Після того мене вже не друкували, аж, аж поки не стався арешт, а після арешту, ну, вже коли я вийшов на волю, то вже аж тільки міг друкувати за незалежної України. Отже, збірочка «Вогонь Купала». Це дуже маленька збірка, в якій нема жодного якогось вірша, який тоді називали паровозами. Тобто не, не було ніякого ідейного радянського вірша. А навпаки, було щось таке, за що я відразу мав неприємності.
І за що мене, так би мовити, почали вже в той, <clears throat> вписали в чорний список, щоб що не можна мене ніде друкувати, і тільки я міг, міг поширювати свою поезію в самвидаві. Ось з тої ранньої збірки я прочитаю. То є поодинокі вірші такі, що їх можна читати окремо. І вона починалася таким, такою поезією «Вітер». Я не знаю, чи треба коментувати деякі образи, чи то вже е, опісля. Ну, опісля все одно я мушу сказати, щоб ви знали, в чому, в чому справа. Отже, вітер. Ковтни мене, біла дорога, ковтни мене, добра осене, запахло роменовим ромом вітру мого стоголосся. Вітер мій знов надимає бандери дністрових лодій, вітер з нами, над нами, з моїми полками в поході, вітер коням терепить гриви, круговками грає на списах, вітер мій вірний гридень, гридень князя Осмомисла. Десь там княгиня в Путивлі, чадо моє Ярославна, мужу в поганській пустелі, вітер отецький послала, вітер загоїть рани, вітер вітчизною пахне, вітер з нами, над нами, з моїми полками. Зали... Залізно йдемо в гущі, несемо щити, як скрижалі, з Галича вітер цілющий, з Галича вітер державний. Ковтни мене, біла дорога, ковтни мене, добра осене, запахла роменовим ромом вітра мого стоголосся. Тут йдеться про одну поїздку до княжого Галича, і в чому, в чому власне, цікавий той вірш. Цікавий тим, що там є згадані бандери Дністрових лодій, які відразу влада подиктувала, що я натякаю на Бандеру. Ну, я, певне, до певної міри то мав на увазі, але я говорю, що бандери то є то просто назва прапора на, на щоглі корабля. Е, ну і скажімо, що вітер, е, вітер державний, власне, з Галича, теж е, тут мені закидували ну, український націоналіст і, ну, і всяке інше. Ось в такому дусі була е, та книжечка.
<clears throat> З такими е, трохи дивними віршами, дивними в тому розумінні, що вони були не радянські. І як вона вийшла в Києві, це є просто ну, незрозуміло, і це було просто до певної міри чудо.